Швидше, до виходу! Маленька крольчиха стрибала. Принц і крольчиха.
Бляха, мені страшно. Ну що тут сидиш? А. Так, заспокоїлись. Опа. Я потім від нього буду втікати. О боже, мені страшно, мені страшно. Так, якщо в мене пам'ять не відшибає, я зараз буду від нього тікати нафіг. Привіт, малыш, папа, малыш. Боже, мені дуже страшно, бо я знаю, що він десь скоро має, коротше, перевоплотитись в велику літучу мишу, і він мене може ловити. Ну, коротше, ви самі подивитесь, що я маю на увазі під словом велика літуча миша. О, божечки. Коридор! Довгий коридор! Іду по коридорі, великому коридорі, довгому коридорі. Ну і що мені робити, блін? Він за мною зараз не поженеться. Я надіюсь, цей фрагмент, можливо, прибрали там, чи таке. Ні. І куди мені? Заєць! А, цей ліфт не працює. Ну і куди мені тепер? Ви що, іздіваєтесь? Якщо я що, кудись не туди звернула, чи як? О! Страшно. Дуже. Якщо б ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Ну, так, давайте викликаємо. А, я поняла, мені треба викликати ліфт. Йо-моє, що я тут роблю? Не надо, дядя! Не надо! А! А, в дверку! В дверку попасти, в дверку! А! Ва! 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 А, в мене пальці мокрі! А!
Спокійної ночі. Дякую. Зараз буде доброго ранку. Ти що мої пальці не восприймаєш, слышь? Я пішла одразу. Пішла одразу. Уцелейте! Ні, ну а що ще зробити? Ні, блін, здохнути від нього. Куди мені йти? Куди мені йти? Боже, це що за? Що за фігня, блін? А, куди я тебе викинула? Тупий ключ, тупий ключ. А! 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 Я зараз в обморок паду з ним, блін. Водички попити треба, валер'яночки. А чому я як тільки пробуждаюсь, воно мені не ставить паузу, а одразу за мною починає той малий ганятись, блін. І це все із-за того, що я викинула тебе в трубу? Ні, ну так, я б теж так обідалась. Ви розумієте, це просто неможливо. Поняла, поняла, поняла. Уцелейте, ні, здохни. Швидше, швидше, швидше. Іди, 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 іди. Не здохни, не здохни, не здохни. Здохни, здохни. <laughs> Так, який ключ там треба? Трикутничок, трикутничок, бляха, бляха, трикутничок. Де нафіг той? Трикутник, трикутник. А, ти поняв мене, трикутник. А, куди мені? Куда, куда, куда? А! А! Чебупеля! Жовта! Валеріаночки дайте, боже, в мене руки трясуться. Ух, ух. О, нарешті наступна ніч. Вихід. Не кидай мене. Залишайся тут. Назавжди. Мольба Хастура. Я пройшла. Я пройшла того малиша, блін. Літуча мишка. Недороблена. О, я скоро дойду до шляпок. Вихід. Так, добре, я їду в ліфті. Їхала, їхала і приїхала. Привіт. Що ти денциш, та? Денциш?
Я що, в обновлену хату якусь приїхала? Ага, тут просто все місцями помінялося, я поняла. Раніше тут сходи були, тут диван, а зараз навпаки. Прикольно, прикольно, слухайте. Ну що ти денсиш? Що ти денсиш, а? А? М? Так, бачу тут ключ. Не буду робити помилок інших ютуберів. Ну ти там денси собі, денси, я не буду тобі заважати. Я пішла собі дверку відкрию, знаєш. Ого, дверка за дверкою, дверка. Ви серйозно? Тобто я просто зайшла в свою хату, зайшла в ігрову і вийшла. Клас. О, усталий хлопчик. Та пішов ти в попку, усталий хлопчик. Не буду я тебе ложити нікуди. О, іди в попу! Та що ти вилітаєш мені з кожної дверки? От скажи мені. Ти ніби до сусідів залізаєш, і вони мені прям в морду тебе викидають, розумієш? До сусідів не залізай! Боже, малыш, блін. Вот лежи там, усталый мальчик, блін. Що ти тут літаєш, блін, як комета якась? Я не буду від нього тікати, я вам говорю. А, куда? Що ти? І де він? Водичком да водичком, а пон. Ти чисто від сусідів до сусідів, я так розумію, так? Ліпше закрию-ка за собою, знаєте. Боже, ці щупальця мене лякають. О, освободити душу. О, знаєте, якщо я душа, то значить тут все спокійно. Нема душі, біжи. Тобі хочеться спати. Тут треба не дивитись на ноути. Іди в попку, іди в попку. А! Не буду я телек дивитись. Не буду. Ви мене розумієте? Не буду. Якщо сказала не буду, значить не буду. Ай. Так, виходу нема, повертаємося, розвертаємося. Де тут ще вихід? Куди мені? Ой. Ну так куди мені? Так.
Іди в куди ще тебе можна послати, щоб ти від мене відстав скромно. Що ти такий злий? Що ти не злись? Не злись. Чув? Я знаю, що ти зараз з дверки вилетиш, правильно? Як я знаю, він більше тою мишею не стане. Поняла. Очі. Очі, очі, очі. На очі не можу, не дивимося, не дивимося, не дивимося, не дивимося. Так, тут ще оце не буду, не буду, не хочу, не буду. Не хочу і не буду. Що ви дивитеся на мене? Бля. Та ну ви издеваетесь, знову миша. Я не буду зараз від нього втікати, я вам обіцяю. Я зараз закінчу запись просто і все, і всі bye-bye. Якщо... Що я так близько біля нього роблю, а він же за мною не йде. Що за фігня? <laughs> Мені страшно. А, так і... <laughs> Лежи. О, слухай. Нарешті я тебе зможу викинути, мій малишастик маленький. На. Не бросай меня. Так, зараз та миша за мною буде бігти. Бойтесь! Ну ні, блін, не бойтесь. Уязвимый. Хто? Ми? Ми уязвимі? Ну це понятно, слухайте. Ми уязвимі, та звісно. Ви що думаєте? Хай. Текс. Бляха, зараз за нами знов та миша буде бігати, я забула. А! Cheri, Cheri lady, Cheri, Cheri lady, Cheri, Cheri lady, Cheri, Cheri lady, Cheri, Cheri lady. Жу-жу-жу. Я не туди пішла?
Типу, я як тільки заходжу, воно одразу мені неудачу кидає. Ну, блін, а куди мені, по-вашому? Мені, типу, сюди, сюди чи сюди. Слухайте, я пробувала зайти в цю дверку, там заперто. Наглухо. Блін, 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 страшно, страшно. Ладно. Cheri, Cheri lady, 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 Cheri, Cheri lady. Игра в прятки. Приходи, найди меня. А, так я просто видно не встигла оцей от. Не хочу туди. А давайте я лишусь в цьому тунелі назавжди, а? Ладно. Ладно, ладно. Ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Швидше, швидше. Куди? Фу. Біжи, маленький кролик. Ти не єдинственний. Завжди буде ще. Мене серце стукотить, напевно, 130 в секунду. За морем, в далеких країнах. Увійдіть в квартиру. А в яку квартиру? В мене питання? А? А? Фух, я надіюсь, не в свою стару квартиру. Запит. Відкрити. Следуйте за черной кошкой. Черная кішка! Я дошла до черной кішки. Oh my gosh, oh my gosh. Забраться. Маленька чорна кішка. Вона заходить у картину і лежить солодким сном. Ідіть за чорною кішкою.
І так, іди за мною та шевелись через портал і затаїсь. І так, на цьому ми закінчуємо. З вами була я, Надя Мейкер. Якщо ви хочете третю частину, то не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Ну, ще можете в коментарі написати, чи хочете. Ну і всім па-па-па-па!